У російській Башкирії спалахнув нафтохімічний завод. Момент вибуху потрапив на камери відеоспостереження. За даними російських телеграм-каналів, вранці дев'ятнадцятого серпня на підприємстві у Стерлітамаку проходило продування турбопроводу. Близько одинадцятої двадцять пролунав потужний вибух, а після спалахнула пожежа. Полум'я охопило чималу площу. У мережі пишуть, що це підприємство працює на російській В П К, зокрема виробляє авіаційне паливо.
Вот только что взрыв был. Е, мы тут с Лехой сидели, маф устраивали. Нас накрыло, блядь. Въебало нахуй, ахуй. А.
Може, є.
И хули ты едешь, ёп? Ебошит как будто. Ну что-то черное, видишь?
Прям конкретно.
Охренеть. Еб... Смотри, клубы вылибаются. Пламя прям выходит.
Внаслідок вибуху травми отримали троє людей. Це двоє співробітників підприємства, а також один очевидець. Усіх їх госпіталізували до лікарні. Я ж нагадаю, Р Б К-Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.